Як знати, скільки часу має звучати кожна нота? У музиці кожна нота має свою довжину звучання. Є чотири основні тривалості: дві довгі і дві короткі. Спочатку розгляньмо довгі. Зустрічайте! Бублик, AirPods. А тепер короткі: Чупа-чупс і Тік-ток. Бублик – ціла нота. Звучить 4 секунди. AirPods – половинна тривалість. Звучить 2 секунди. Чупа-чупс – четвертна, триває 1 секунду. І Тік-ток – восьма нота, має пів секунди. Як розпізнавати ці ноти у творах? Розгляньмо на практиці. Візьмімо українську народну пісню «Ой на горі два дубки». Знайдімо усі цілі ноти. У першій половині пісні їх нема. Половинні ноти 2, четвертних 4 і восьмих 8. Тепер подивімося другу половину твору. Ціла нота 1. Половинних не зустрічаємо, четвертних 8 і восьмих теж 8. Що для вас не має значення? Нема значення, де нота знаходиться, на якій лінії чи полі. Головне, якщо бублик, значить тривалість ноти ціла. Те саме слід зробити з трьома іншими нотами. Зверніть увагу, нема значення для тривалостей, куди пишеться штиль, вверх від нот чи вниз. Це не впливає на довжину звучання ноти. Також, якщо говорити про восьмі ноти, якщо є декілька нот, то вони можуть бути об'єднані ребром замість хвостиків. Друзі, як бачите, тема не складна. Все ж, треба приділити достатньо часу, щоб добре її закріпити. Якщо ви добре вивчите її, то будете розуміти ритми більшості творів. Як практикуватися? Візьміть будь-який нотний збірник або знайдіть ноти в інтернеті і потренуйтеся відшукувати ці чотири основні тривалості. Пишіть у коментах, чи получається. Якщо ні, задавайте питання, і я з радістю допоможу. Чи хочете, щоб я зняв відео про те, як виконувати ці тривалості? Якщо так, то пишіть, і я знімлю для вас в наступних відео.